Скажеш.
Привіт!
Hello, everybody!
Alright.
Everyone, hello!
Ви готові?
Ви на каналі Ульяна History.
Ви готові до нового челенджа?
До нового челенджу. Так. Новий челендж.
А як челендж називається? Перетягни кульку.
Crazy Tower number 3 або Crazy
Crazy.
Ball. Crazy Ball. Давайте назовемо його Crazy Ball. Наші інструменти на сьогодні. Це трубочка. Ось, бачите, вона з дірочкою. Потім шалена кулька. Ось яка вона, бачите, помаранчевого кольору.
Ми повинні отакими от рухами.
Как?
За допомогою.
Похоже на апельсин ті кульки.
Ось так. Ми повинні спочатку кульку.
Ми повинні спочатку ось сюди кульку покласти, потім сюди, а потім наверх поставити, щоб вона не упала.
Так. Так. Якщо кулька раптово, зненацька, землетрус чи ще щось падає, ти починаєш знову.
Ви починаєте спочатку.
Так, починаємо спочатку. А доти ще одна умова. Хто перший донесе свою кульку
Наверх, та й получить крейзік.
наверх, той отримає Crazy Coco. Crazy Coco 50 гривнів. Так, отже, 3. На рахунок 3, 2, 1, почали! І... <coughs> Не так вже й просто.
Включи?
Оп. Так.
Я сама на чай.
<laughs>
Мне попрыгал так.
Я тоже.
Все?
Все. Ми з тобою змагаємося за друге місце. <laughs>
Це як це?
Отже, ладно.
А, почекай.
Ладно, ладно.
Получається, я виграла.
Ульяна перемогла. Ми з тобою будемо змагатися?
<laughs> Таке.
Змагання продовжується. Отже, хто зараз... Давайте так. Окей, ти отримуєш свій Crazy Coco. Зараз ми змагаємося за друге місце, а друге місце це буде...
Половинка Крейзі Коко.
Ні, не половинка Крейзіка, це буде якийсь, наприклад, цукерка. Давай?
Да, давай.
Отже, зроблено власноруч татком. <laughs> Жартую. Буде якийсь смаколик.
Ти будто би вперед дуєш.
Це занадто. Давай допоможу.
Може, вам помогти?
Коротше, я віддаю тобі друге місце. Я не можу. Це занадто для мене тяжко. Дуже багато тратиться повітря з легенів.
У нас третий будет, нет?
Все круто, підписуйтесь на канал. Такий маленький бонус. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок, вподобайку і підписуйтесь на канал. Маленьку підписочку.
М?